Фотохудожник Карл Уорнер. Їстівні пейзажі.
Jamendo.com.
Британський фотограф Карл Уорнер створює картини зі свіжих овочів, фруктів, сиру, риби, м'яса. Реклама здорового харчування – основна мета творчості художника.
Jamendo.com.
Живописні пейзажі, милі сільські пасторалі, тихі вулочки провінційних містечок і відомі у всьому світі пам'ятки – все це теми робіт фотографа Карла Уорнера.
Jamendo.com.
Мої роботи змусять дітей задуматися, що вони їдять, каже Карл Уорнер.
Jamendo.com.
Діти дивляться на купу чипсів і кетчуп і думають «ням-ням». Але зовсім інша справа з овочами.
Jamendo.com.
Вони не дуже привабливі. Я роблю з них ракети, замки, машинки. Тоді вони виглядають набагато смачніше.
Jamendo.com.
Спочатку роботи фотограф малює ескізи на папері. Продукти викладає на двохметровому столі, кріпить їх до полотна шпильками і клеєм.
Jamendo.com.
Великий розмір картини дозволяє отримати тримірне зображення. Над однією роботою фотограф працює 2-3 дні.
Jamendo.com.
Карл Уорнер використовує тільки свіжі продукти. Щоб продукти не зіпсувалися і не втратили товарний вигляд, всі знімки фотограф робить окремо, а після вони об'єднуються в єдине ціле.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Багато лікарень та благодійних фондів у своєму інтер'єрі використовують фотографії Карла Уорнера. Після їх перегляду деякі люди стають вегетаріанцями або переходять на здорове харчування.
Jamendo.com. Jamendo.com.